Привіт, котики! А давайте подивимось, які перспективи він з вами бачить. О, перспективи якісь нерайдужні, тому що щось заважко це все, можливо, немає спілкування. Угу. Це, знаєте, як прийняти рішення, і перспектив як такових немає, тому що, ну, воно якось забором все огороджено. І між вами відстань, що ще ускладнює ваше спілкування. Чому так? Ну, тому що закоханий, можливо, оті всі мечі, які випали, і карта світ, каже про те, що людина на відстані і не все може вам розказати про свої емоції. А розкажеш? Він вагається, вагається. Чому? Ну, тому що це може доруйнувати все, що між вами є. Знаєте, можливо, десь щось образливе було сказано, і на зараз немає просто можливості.